Те, що Люба їде з Італії, для мене не було дивиною, але я аж ніяк не сподівалася, що вона їде до мене. Ми хоч і не чужі люди, разом дружили в дитинстві, але роки минули. Ми розміняли шостий десяток, то вже пора включити трохи голову, а вона як була така наївна простачка, так і лишилася. Коли Люба лиш думала їхати, їй було трохи за 40. Звичайно, що їхала не від доброго життя, а того, що чоловік пішов до іншої, а на носі було поступлення її доньки до медучилища. «Любо, – казала я їй, – ти добре подумай, яка з твоєї Лесі медсестра? Вона школу ледве скінчила, а там знаєш, як вчитися треба? Моя дитина буде ходити в білому халаті і буде легко жити, а не так, як я». Поїхала. Але мої слова таки справдилися. Не знаю, як там Леся вчилася, але тримали, бо мати слала гроші з-за кордону і всі сесії платилися. Якщо чесно, я б тій Лесі не дала собі температуру поміряти. Вже не кажучи про щось інше. Вічно якась така незібрана, забудькувата, ну витає в хмарах і все. Закінчила вона нарешті те училище, але ж треба було ще їй місце знайти з роботою, тому Люба ще лишилася в Італії. А далі вже Леська чи проробила 2 місяці, чи ні, але сказала, що виходить заміж. І от знову Люба висилає євро на весілля, бо Леська захотіла в дуже дорогому ресторані його робити. Приїхала вже Люба, що я їй не впізнала. Схудла дуже, якась така, знаєте, ну вся в собі. Видно, що їй там не з медом, але чи отримала від доньки подяку, не думаю. А ще привезла зятя Леся в їхню квартиру. Потім мені Люба розказувала, що Леся їй просто в очі сказала: «Мамо, ви і так поїдете скоро в Італію, то яка різниця, що Віталик буде тут жити?» Вона навіть не спитала, чи я хочу туди їхати, говорила мені Люба, і було видно, що їй дуже гірко. Та самі порахуйте, що вона там була років 6 безвилазно, поки Лесю вчила та весілля робила. Але що зробиш, взяла сумки та знову поїхала. Казала мені, що заробить собі на квартиру. І от вона висилала Лесі гроші, аби вони їй купили квартиру і зробили ремонт. А тепер Люба приїхала, але ні квартири, ні грошей.
Донька сказала, що вони вирішили робити бізнес і всі її гроші вклали в якусь справу, а вона не пішла. І все, грошей нема. Люба вплач, але Леся каже: ми ж не хотіли, аби так сталося. Нічого страшного, ще пару років поробите і купите собі. Ми вже ті гроші точно пустимо на квартиру. Ну, а Люба ж їхала додому назовсім. Всі речі привезла з собою, там півбуса було з лахами, то Олеська почала нити, що квартира мала і нема куди ті речі складати, а далі більше, їм там тісно в Любиній квартирі, і коли вона вже поїде. І от Люба взяла сумки та до мене. Тут є якісь речі, що ти можеш собі взяти, дещо я лишу собі, а інше просто роздай комусь. Каже і сама плаче. Не думала я, що мене дочка отак на старості літ прихистить. Знаєте, з одного боку мені Любу шкода, але з іншого боку абсолютно ні. Як та дитина має навчитися цінувати щось, коли вона з дитинства тими грошима отак фиркала? Нащо було стільки витрачати на освіту, коли Леся он сидить з дитиною, або на те дорожезне весілля? Це скільки треба було гарувати та недоїдати, аби твої гості бабрали в дорогому ресторані 10 видів страв. Я такого просто не розумію. Треба ж думати й про завтра, а як ти не навчила цього дитину, то такий і результат. Люба каже, що буде мені гроші висилати, аби я їй купила квартиру, але я не дуже хочу у все це втягуватися, бо де гроші, там завжди непорозуміння. Я собі живу тихо, мирно, і мені ось цього всього клопоту не треба. І як я маю їй це сказати, що не хочу допомогти, бо ж це виглядає теж не дуже добре.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.